Доброго дня! З вами знову я, Любов, на своєму каналі КУХНЯ З КИШЕНІ І СПРАВИ ДОМАШНІ. І сьогодні субота. Вчора ми добре попрацювали. І зараз ми вирушили в таку невеличку подорож по нашим місцям недалеким. І прогулятися, і взяли з собою і відра, і ящички, і будемо збирати те, що Бог нам дасть, і з великою-великою радістю. І запрошуємо вас з нами в цю невеличку подорож. Хай Бог благословить нас і вас. Ви подивіться, яке чисте, гарне небо. Дивіться. Це краса нашого рідного краю. Будемо дякувати Господу за все, що Він нам дає. Будемо приймати як від Його руки. Хай нам всім буде добре і вам теж. Ми вирішили по суботам. Такий у нас буде блоговий випуск, де ми будемо відпочивати, десь на прогулянки. Ми завжди ходимо. Зараз поки в нас немає такого. Зараз у нас немає такої змоги ходити кожного дня десь на прогулянки, тому що все-таки ми живемо в приватному будинку, і роботи дуже багато, і хочеться ще заготовки деякі зробити, там і благоустрій двору, ну, роботи дуже багато, тому не виходить у нас прогулянка кожного дня. А так ми прогулювались давно вже, мабуть, років 5 чи 6. Кожного дня в нас такі прогулки, то машинами десь виїжджали, а то взагалі пішки ходили. У нас є там такі круги, менший, більший, ще більший. Це залежало і від погоди, і від настрою, від стану здоров'я, тому що все-таки ми не молоді, а все ж ми ходили пішки. І це нам дуже добре допомогло, коли син з невісточкою взяли нас, вірніше, не взяли нас, а саме для нас і для мами невісточки таку організували подорож до Карпат. І ми вже були натреновані, тому ходили там потім з скелям, потім там до водопадів, зовсім геть, як молоді, бігали. На Говерлу, правда, ми не підіймалися. От. А так ходили, і нам було добре і гарно. І навіть коли хворіли ковідом, то це теж допомогло, що легені були добре розроблені, і ми були треновані. Так що і ви знаходьте час і ходіть пішки, це дуже корисно. І ви знаєте, коли йдеш пішки, дуже багато бачиш десь якихось перемін, десь якихось красу, яку раніше не помічав, а коли без суєти йдеш і помічаєш це все. А ми, як люди віруючі, то ми ще знаходимо, за що молитись.
Тому що кожного дня ми зустрічаємо людей і різні обставини, за які треба молитви. І от ми молимось, і вирушаємо в дорогу, молимося, десь щось бачимо, там щось таке, теж молимося. І ви моліться, благословляйте один одного, просіть у Господа допомоги, все в нас буде добре. Ось так їдемо ми. Коляня рулює, в нього дар водителя, а в мене дар пасажира. Нам так добре разом, хай Бог благословить нас, що ми ще довго-довго могли їздити разом. Ось так. Зараз десь поїдемо до гарного, так, щоб була там і водичка, і щоб зібрати ягідок, нам треба ягідок зібрати і нам до чаю, і передати нашим дорогеньким хлопцям, щоб їм було тепло, і щоб їх укріпив імунітет їхній, щоб їм було там добре.
І грибів, якщо.
Хай Бог благословить нас усіх. Які гарні в нас села. Ось така маленька березова, такий гайок березовий, він такий гарний. От і села в нас такі гарні села, такі будиночки всі. Так все обіхожено, так все добре. Гарна наша Україна. Я люблю наш край. Небо яке чисте, так добре. Оце наша українська осінь. Ви знаєте, всі пори року, вони дуже-дуже гарні, кожна по-своєму, але я чомусь завжди раніше дуже-дуже любила саме осінь такими яскравими фарбами і такий, як підведення підсумків. Дорога така супер, звісно. І підведення підсумків, і збір врожаю. Це так гарно. В цьому році так Господь благословив таким обільним урожаєм всього. І яблук. Ми ось їдемо там по селі, скільки яблук, скільки всього ягід різних, і грибів у цьому році багато. І так дуже-дуже я люблю осінь. В цьому році вперше я її не чекала. Ну, навіть побоювалася, тому що все-таки обставини зовсім змінилися в нас в Україні. Багато людей залишилось без домівок. Наступає холоди, як там наші хлопці будуть. Але я вірю Господу і знаю, що Він потурбується про кожного і знайде оселю для кожного, що люди не будуть ночувати просто неба. От, і що хочу сказати ще, що от ми їдемо з чоловіком і їдемо та розмірковуємо про нашу таку українську націю, що ми, наскільки ми Мабуть, взагалі люди так Богом створені, що пристосовуємося до різних обставин дуже швидко. І от зараз такі обставини, що, дивіться, чомусь згадали Бучу, вона нам близька. Згадали, що люди жили в таких комфортних, гарних будинках, їздили на комфортних авто, все в них було добре, все в них було гарно. І ось в одну мить, коли прийшли вороги на нашу землю і закрили там житлові комплекси, які були під охороною, були закриті, їх просто закрили, що вони не могли люди виходити на вулицю. І що таке радує, що люди не злякалися, не розгубилися, а знайшлися люди, які знають, як розвести багаття. Знайшлися десь дрова, якісь там цегла, я не знаю, що там таке, каміння, зробили кабиці, знайшли здорову каструлю, зносили крупи різні, все. І готували їжу для всіх. Це ми, це українці ми такі. Мене це дуже радує, і в мене така гордість за нашу націю. Я ніколи раніше не замислювалася. От народилася в Україні, от я українка, говорила суржиком, писала всі свої вірші і прозу, все, що я писала, всі свої 12 книг, які в мене є, я писала на російській мові. Мені було так легше і складалося воно мені ніби краще. Зараз я зовсім майже нічого не пишу, тому що немає в мене слів, поки потікали десь слова всі. Я вірю, що все буде добре в нас. Хай Бог благословляє нас. Якщо хтось сумнівається, в кого є сумнів, то щоб ніхто не сумнівався, це Україна. Які широкі поля, які рівнини, безкрайній такий горизонт, дивишся, як гарно все. Ми переживемо ці тимчасові незручності і тимчасові ці біди, і гори, і сльози. Всьому є початок і всьому є кінець. Ось, знайшли грибочка, хтось загубив, певно. А давайте будемо перевіряти, що це за грибочок, бо я багато передивилася відео. Оце ж шампіньйон, печеричка, да? І кажуть, що якщо його нажимати отак, він, якщо стає жовтим, то значить не печериця. Ну він жовтим не стає, а гарненький, біленький. Значить, це все-таки печеричка. Беремо, це хтось загубив, а так сьогодні я щось грибів не бачу.
Старі є, а молоденьких не бачу. Ми минулого разу тут так багато назбирали. Ось ось старенька, вже така стара-стара печеричка. Старих дуже багато. Ось я бачу, дуже-дуже-дуже багато. Ось так, але брати ми вже їх не будемо, тому що минулого разу набрали та не знали, що з ними робити. Ось, хто знає, що це за грибочки, а ну, дивіться. Отут такі вони рожеві, із юбочкою з такою. Ось, а ось зараз я вам покажу. Я зустрічала тут такі, багато тут таких є. Ростуть, ось покажу вам зараз. По соняшникам вони ростуть. Тут таке поле соняшникове. І ось дивіться, такий грибочок. От що це за грибочок. Зверху похоже на печеричку, але він всередині білий. Ось такий. Так що я його розриваю. Не жовтіє. Смак чи аромат ніби той, що треба, і не той, що треба. Так що я його брати не буду, а ви мені скажете, що це за гриб. Він білий, білого кольору під шляпкою. І їх там ой так багато, вони такі здорові. Але я їх не знаю, тому брати не буду. Ану, мій дорогесенький ходить, шукає грибочки. Ми далеко не відходимо, тому що тут собаки здорові. А я боюся собак. Ой, які в нас, ви гляньте, які краї, які в нас, як гарно. Подивіться, яка краса. Ради цього можна просто приїхати десь, навіть якщо не по гриби, а просто так. Подивитися на наш край, на красу нашого краю, тому що ми дуже мало буваємо на природі. Ось такий ось. Це печерички, тому що рожева і ось така. Це вони, мабуть, з жари порепали такі, хто розуміється в цьому. Ось теж такі.
Кладемо, потім заїдемо до спец. У нас є спец по грибам, і вона нам підскаже. А зараз поки насолоджуємося процесом. Дивимось на. Ну що там, Колянь? Шукаємо, да? Ви подивіться на це чудо. Що це таке? Це схоже на дощовички. Дивіться, такі крихіточки, я не знаю. Теж напишіть мені, чи їх можна їсти, чи не можна. Я пам'ятаю в дитинстві, наче ми колись такі їли, але зараз не пам'ятаю. Ви подивіться на цю красу. Які вони. Ой, такі гарні, гарні. Дрібнесенькі, дрібнесенькі такі. Ви подивіться на ці, воно кущик. І серед цієї зелені сухої трави така червоний листочок. Яка краса. Ви подивіться, скільки сягає око. Скали. Там була така гарна річка. Ви тільки подивіться, якби камера змогла передати ці кольори. Щось таке маленьке-маленьке росте, але таке різнокольорове на зеленій траві. Це так гарно. А ну, мій коханий під'їжджає до мене ближче. У кожного своя робота. Комаха працює. Поки ми відпочиваємо, комашка працює. І знаєте, трава майже підсихає. І на цьому фоні такому, на цьому тлі жовта квітка. І така ж така гармонія. Дивіться, ця комаха теж чорно-жовта. Все у Бога так гармонічно, так все створено.
Яка тільки краса, скали. І оцей такий багряний кущ. Як це гарно. І навкруг ви подивіться, яка краса. Яка краса, скільки тільки ягід тут. Ви тільки подивіться. Цей кущ глоду. Гляньте, синє небо і червоні жарини. Це життя. Глід – це здоров'я. Ви тільки подивіться. Сірі скали, старі, їм уже тисячі років. Хто знає, яке їхнє виникнення. Поряд кущ жовтіє. Чи хоч ми грибів і не назбирали, зате яка краса, яка краса. Тут була зовсім до недавнього часу була річка, але так сталося, що довелося її перекрити десь там. Ну, такий час. Я все ж таки вірю, що скоро він закінчиться і все ще буде добре. А на небі ні хмариночки. Яка краса. Хоч грибочків не назбирали, а зараз їдемо до водички, перекусимо і будемо рвати ягодки і насолоджуватись краєвидами. Яка тільки краса. Я так люблю воду. Для мене це місце сили. В самі тяжкі періоди мого життя мені завжди хотілося до води.
Декілька хвилин проведеш біля води, ніби сили вливаються. А восени це яка це краса, це неймовірна краса. Оці кущі червоні, жовті, зелені, на тлі синього неба і синьої річки. Це дуже гарно. Зараз на природі будемо пити чайочок, відпочинемо, і ви подивитесь на річечку, як вона гарно хвильками до нас припливає, радує нас. У нас смачний такий чай, і легкий перекус, і річечка. І життя продовжується. Будемо <clears throat> перекусимо тим, що Бог нам дав. Ми вчора з вами робили м'ясного зайця. От, бабусиного зайчика чи бабиного зайчика. Зараз ми ним перекусимо, чайком зап'ємо, благословимо їжу нашу, благословляємо. Так як Господь нам сказав, щоб ми благословляли. І ми благословляємо їжу і вас благословляємо разом з нами. Смачного нам! А ви дивіться на річечку. У нас такий запашний чай. Ой, я хочу, поки п'ємо чай, хочу вам сказати, що зараз дуже тяжкий час для всіх нас, для всієї України. Але і це такий час, де ми можемо відкрити в собі багато таких якостей і такий рис характеру, який ми навіть не замислювали, що вони в нас є. Зараз такий час, що можуть відкритися зовсім нові для нас ресурси, стежки, нові дари і таланти, якими ми повинні служити іншим людям. Багато в нас є таких зараз, не знаю, як сказати правильно, таких можливостей послужити іншим людям, І ви тільки задумайтесь, зараз кожен з нас, може хто й ні, не буду казати за всіх, в чомусь обділений, інші більше, в більшій мірі, інші в меншій мірі. Але чи замислювалися ви, що без багатьох речей ми зовсім можемо обійтися легко? І насправді нам не так багато треба в цьому житті. І наскільки ми рідні один одному. Зараз такий час, що самі рідні люди стали чужими, а чужі стали ріднішими. Все те, що було важливо вчора, надважливо. Сьогодні спостерігаємо, вони зовсім не важливі, зовсім. Ми почали цінити свої будинки, свої міста, свою Україну. І я прошу кожного з вас замислитись над цим, і щоб війна закінчиться. Все має початок, все має кінець, і війна закінчиться. А ми, щоб залишились людьми, отими людьми, якими ми стали, які не тільки про себе дбаємо, а про ближніх своїх, про тих, кому тяжче набагато, чим нам, щоб ми могли ділитись, щоб ми могли співчувати, допомагати, співчувати, да, бути такими чутливими до чужого горя, не сприймати його як своє, ні в якому разі. Але щоб ми могли як співчувати, <clears throat> співпереживати, представляти своє плече і допомагати. Тому що ми нація, ми як сім'я одна. Ось зараз лихо, таке велике лихо для всієї України. В інших взагалі в місцях дуже гаряче. Люди залишили свої домівки, те, що дбали все життя, і їм довелося виїхати в інші країни, а іншим просто в нас же в Україні в більш безпечні місця, відносно безпечні. І їх прийняли люди, і поділилися тим, що мали самі. Це надважливо, це треба поставити вище всіх своїх характерів, своїх таких бажань, які, що я хочу, я звик. Зараз час нових звичок, нових бажань. Все в нас ще буде добре. Я 100% вірю. Але нам треба пережити разом і в всьому цьому залишитися людьми. Ось що б хотілося мені вам сказати. О, бачите, якого букетика мені чоловік подарував? Букетик невеличкий, але я знаю, яка в нього любов велика до мене. Провірена майже півстоліття.
Коляня вже пішов рве. Колянечка вже ось рве. Оце такі ягідки, це бояришник або глід. У кого високий тиск, в кого хворе серце, то оце ці ягідки саме те, що треба, але зловживати нічим не треба. Треба всього. Воно диви тут. Так. Тут такі кущики, так все гарно. А я буду рвати шипшину. Її зовсім мало. Ось так, шипшинка. Я буду рвати шипшину. Теж в ній багато вітаміна С, вона теж дуже корисна. Ось так. Так що ми приїхали і попрацювати, і відпочити одночасно. І полюбуватись на річечку. Я не перестаю просто восхваляти нашого Господа за всю красоту, яку він створив для нас. Мені треба було народитися біля води десь. Її тут зовсім, зовсім, зовсім мало. Я буду шукати ще десь. Рибаки плавають. До нашої сьогоднішньої праці. Зовсім вони невеличкі. Ось так, але що поробиш? Зате, яке ми задоволення отримали від цієї краси, від спілкування з моїм дорогоцінним чоловіком. Яку красу побачили. Оце набагато вартіше. От і завершилась наша прогулянка. Я дуже рада, що ви були з нами. І ми разом з вами так гарно прогулялися, побували з вами на річці. Дуже гарно. І я вас знову прошу, заходьте, підписуйтеся, рекомендуйте своїм друзям, щоб ми разом піднімали наше рідне, наше українське і культуру, і нашу українську кухню, страви наші українські.
Така наша українська природа краса, що ми могли ділитися нею. Обов'язково підписуйтеся. Тим самим я розумію, що те, що я роблю для вас, що воно вам треба. Тому що в кожного з нас потрібна мотивація. Ми їдемо заморені, але щасливі. Тільки що нам зателефонували, що отримали нашу посилку і сказали так їм добре аж до сліз від радості. І ми щасливі. Для нас це теж мотивація. Значить, можна складати ще одну посилочку і відправляти. Хай комусь послужить, і ми раді, і ми щасливі, тому що чим ми можемо зараз допомогти людям? Тільки так. Так що заходьте, підписуйтеся. З вами була, як завжди, я, Любов і Коляня. На нашому каналі «Кухня з кишені. Справи домашні». Сьогодні в нас це був такий влоговий випуск. Хай Бог благословить вас всіх. До зустрічі!